До речі, друзі, мене часто просять в коментарях попробувати, чи перфоратор буде колоти дрова, але працювати ним не... А в Європі євроремонт вважається звичайним.
I can see you coming up to my table, all dressed up and nowhere else.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді перфоратор ес ді ес Max від торгової марки Grand, модель пі е дві тисячі сімсот.
Loving you, it's like drawing blood from a stone.
Ну і звичайно, друзі, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність даного перфоратора дві тисячі сімсот ват, оберти п'ятсот двадцять обертів в хвилину, кількість ударів чотириста ударів в хвилину та максимальний діаметр оснащення, з яким дозволено працювати, сорок міліметрів. Поставляється даний перфоратор в пластиковому кейсі. В комплекті, як ви бачите, ключ для ревізії, металева лінійка обмежувач для заміряння глибини, також в комплекті пильник і змазка для бурів. І безпосередньо самі бури. А якщо бути більш дотошним, то бур на шістнадцять та піка. І як ви бачите, в перфораторі дуже багато місця. Сюди поміститься рулетка, викрутки, ізолента поміститься без проблем, ключ розвідний, окуляри. І так само без проблем поміститься молоток. І як ви бачите, місця ще дуже-дуже багато. І сам по собі кейс має металеві замки і кейс хорошої якості. І, звичайно, по традиції, мої дев'яносто один кілограм. Трошки прогинається, але не тріскає. І усередині все ціле, тобто цілі окуляри, нічого не зламалося. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний перфоратор в руках, а тим більше покористуватися ним. Основна рукоять в області хвата іде повністю прогумована, резина не сира, не віддирається. Клавіша, як ви бачите, широка та зручна, тобто в якому б місці я не нажав, клавіша постійно нажимається. Як ви бачите, в верхній та в нижній частині рукоятки є антивібраційна система. Ці моменти ми будемо розбирати та дивитися. Також зручно, що є індикатор мережі. Цей перфоратор, як всі ес ді ес Max, мають тільки два робочих режими. Режим буріння з ударом і просто режим удару. І також є третій неробочий режим. Ось бачите, намальовано поворотний режим, тобто ви виставляєте лопатку під потрібним вам кутом, вертаєтесь в режим удару та працюєте. Все, що ви бачите в сірому кольорі, тобто корпус весь редуктора і корпус ствола, це є повністю, повністю метал. Покажу, як працює перемикач, нажимається кнопка і без проблем перемикається. Раз.
І все, перемкнули. У верхній частині перфоратора знаходиться ревізія, пробка для ревізії. Допоміжна ручка зроблена із пластика, але відразу хочу показати вам, що ручка потужна, всередині має ребра жорсткості. Ручка ніяк не зігнеться, якби ви її не старались двома руками гнути, вона аж ніяк не згинається. Та фіксується ця ручка на металевий хомут. Дуже мене здивувало, що у цій моделі йде реально гумовий і хороший кабель. Січення цього кабелю становить два на один міліметр квадратний, і видно, що кабель цей іде заводський. Та довжина цього кабелю становить два метри дванадцять сантиметрів. Ну все, друзі, хорош трандіти, давайте послухаємо, як він працює. І відразу хочу показати, як світиться індикатор, як бачите, зеленим кольором. Так, перевіримо відразу обороти, чи правдиві. Максимум показало чотириста вісімдесят два обороти, вказали п'ятсот двадцять, можна враховувати, що правдиві. Опа! Ну що ж, друзі, давайте тепер подивимось на є-каталозі, по чому тут продають перфоратори від різних інтернет-магазинів. Адже на є-каталозі дуже зручно вибирати по всяким різним фільтрам та по всяким різним параметрам. Ось, наприклад, в перфораторах можна підібрати по потужності, можна підібрати по оборотах, а також можна підібрати по оснащенню. Ось, наприклад, вибираю ес ді ес Max, і як бачите, всі перфоратори ес ді ес Max як на долоні. Тут уже можна подивитись по популярності, також можна подивитися від дешевих до дорогих. І для цікавості можна глянути, скільки вартують самі найдорожчі ес ді ес Max перфоратори. А якщо вас цікавить якась торгова марка, ось, наприклад, вибираєте всі бренди, вибираєте Grand і бачите, скільки від Grand є перфораторів. Ось, будь ласка, цей перфоратор, що з огляду, дуже зручно, що видно і мінімальну та максимальну ціну. Спустившись трішки нижче, можете побачити, скільки інтернет-магазинів вам пропонують цю модель, та обрати для себе саму кайфову ціну. Отож, друзі, кого цікавлять перфоратори, посилання на її каталог я оставлю в описі під відео. Відразу вам хочу показати, як відрізняється хвостовик ес ді ес Max від ес ді ес Plus. Помітно, да? Неозброєним оком, тобто ес ді ес Max більш надійніша фіксація і дозволяє працювати з більшим оснащенням, чим ес ді ес Plus. Обов'язково перед кожною роботою хвостовик змазується змазкою, обов'язково. Та покажу, як встановлюється. Обов'язково відводиться юбка патрона. Відразу продемонструю удар. Діаметр бура складає двадцять два міліметри.
Ну, це для нього не нагрузка, просто щолкає. Реально, просто звір і розрахований валяти стіни, і він не відчуває нагрузки, на нього особливо сильно давити не треба. До речі, друзі, мене часто просять в коментарях попробувати, чи перфоратор буде колоти дрова. Не знаю, для чого це просять. Писали багато, що є таких насадок для перфораторів, які можуть колоти дрова. Ну, давайте спробуємо. Ну, як бачите, колить, але я думаю, що треба спеціальну насадку, тобто сили для того, щоб колоти дрова, йому хватає. Ну що ж, а тепер поїхали його розбирати. Так, відкрутив ручку, подивимося, що там усередині. Друзі, насправді тут годнота, зараз все по порядку розповім. По-перше, усі провода мають своє посадкове місце. Є спеціальна капролонова втулка, яка служить амортизатором. Діод. Кабель, як бачите, зафіксований до корпусу. І плюс, що кабель іде броньований. Тобто всередині цього кабелю є додатковий шнурок. Як бачите, всі провода скручені на контактах. Також це все зафіксовано до корпусу. Стоїть конденсатор з сертифікатом сі кю сі. Стоїть нормальна кнопка від торгової марки ем ка ті із запасом на десять ампер. І, до речі, що дуже важливо як для перфоратора, кнопка йде пилозахищена. Бачите, безпосередньо на самій кнопці стоїть така біла гумка, тобто захист від пилу. У верхній частині ручки безпосередньо стоїть пружина, яка служить амортизатором. Щоб добратися до щиток, треба розкрутити чотири гвинта. Відкрутили, знімається кришка. І, як бачите, добрались до щиток. Щітки йдуть в латунних щіткотримачах. Плетення щітки йде косичкою. І бачите, щітка з пружиною зроблена таким образом. Тобто, якщо щітка закінчується, пружина не додавлює її до кінця та відключається. І розмір щітки йде одинадцять на шість міліметрів. Так, друзі, покажу, як зроблений двигун. Покажу зблизька, що достатньо нормально проводки залиті лаком, можна викруткою так шургати і абсолютно нічого не буде. Це є в верхній частині якоря, а це є в нижній частині якоря. Також біля колектора ламелі, як бачите, є між витками всередині білий поролон, і це все також залито лаком і жорсткий такий бондаж. Далі сподобалося, що стоїть пластикова шайба. Ця шайба безпосередньо захищає підшипник від перегріву, тому що підшипник знаходиться близько біля колектора, тобто тут іде щітки, йдуть тертя, щоб підшипник не перегрівався, не пересихав і не виходив з ладу. І безпосередньо на самому підшипнику стоїть демпферна антивібраційна резинка. Ця резинка має жорстку основу. А ось підшипник мене здивував, думаю, вас також здивував. Підшипник стоїть від торгової марки АОДО. Такі підшипники ставлять і Bosch, і Makita, і Metabo. Катушкам статора також претензій немає. Бачите, досить багато місця тут є для охолодження. Безпосередньо катушки зафіксовані до корпусу.
І покажу, що катушки пролаковані, витки взагалі не люфтять. Тобто, бачите, між витками є достатньо лаку. Тепер покажу, як виглядає редуктор. Перше, що сподобалось, що вся механіка має свою ванну для змазки. Друге, що сподобалось, щоб в редуктор, щоб не попала пилюка, а, так, а також, щоб якщо вийде десь змазка із ванни, щоб не сочилась наружу, як бачите, стоїть всюди гумова прокладка в корпусі, таке рідко де зустрічається в перфораторах. Плюс весь механізм йде на підшипниках, тут стоїть кульковий підшипник, тут стоїть ігольчатий підшипник. І з цього ракурсу також покажу, як виглядає весь редуктор. Що тут зразу хочу сказати, що шестерня йде з механізмом антизаклинювання. Якщо бур вам заклинить, щоб вас не навернуло на перфоратор, стоїть спеціальна шестерня, як бачите, всередині йдуть кульки і пружини, тобто якщо йде якесь велике навантаження, цей механізм тут прокручується. Ну, але відповідно треба нормально перфоратор крепко держати в руках. Так, відкрутив пробку і хочу вам показати, що поршень також стоїть на ігольчатому підшипнику. І, як бачите, змазки тут достатньо. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, і відразу вам хочеться сказати, як майстер, тут все просто і надійно. Дуже сподобалася як реалізована електрична частина, тобто кнопка стоїть тут пилозахищена, що важливо для перфоратора. Також сподобалося, що на якорі стоять підшипники від А до А. А всім відомо, чим краще стоять підшипники, тим довший ресурс двигуна. Також ви самі побачили, як просто і надійно тут зроблена механіка. І саме головне, що механіка ця з захистом, тобто не поламає руки, але треба крепко держати перфоратор в руках. Але мені реально не стидно його рекомендувати для професійних задач. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підписуйся на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.